Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ви можете впливати самостійно на розмір своєї пенсії, як ви можете її збільшити, що для цього треба зробити, що передбачено чинним законодавством України, що ні. Я говорю про підстави, як ви можете збільшити свій розмір пенсії, я їх називаю реальними і нереальними, трішки нереальними, зараз поясню чому. Тож давайте з вами почнемо. У нас, коли ви виходите на пенсію, пам'ятайте, при досягненні 60-річного віку мати необхідний страховий стаж. Зараз у нас є градація 60, 63, 65 років. Кожен рік у нас збільшуються вимоги до стажу. На наступний рік уже українським пенсіонерам потрібно підготувати 32 роки стажу для виходу на пенсію в 60 років. В цьому році ще, якщо ви маєте 31 рік стажу, ви вийдете на пенсію. То як же ви можете самостійно впливати на розмір своєї пенсії? Зрозуміло, коли ви працюєте, у вас є, ви накопичуєте свій страховий стаж, ви отримуєте заробітну плату, є відрахування до пенсійного фонду. Ні для кого не секрет, що чим вищі ваші відрахування, тобто чим вищий ви розмір отримаєте заробітної плати, тим в подальшому маєте шанс отримати більший розмір пенсії. Але чинним законодавством України передбачені можливості для українських пенсіонерів, які дозволяють збільшити свій розмір пенсії. Ну, по-перше, що ви можете зробити? Це, вважаю, є передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування статтею 29. Мова йде про більш пізній вихід на пенсію. Тобто ви можете відкласти вихід на пенсію і не виходити на пенсію в 60 років. В такому випадку, якщо це називається пенсія з відстрочкою, в такому випадку основний розмір пенсії може бути збільшений на 0,5% за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця наступного, за місяцем, коли ви досягнете пенсійного віку, і якщо відстрочите вихід на пенсію на термін до 60 місяців, на 0,75% за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця наступного, знову ж за місяцем досягнення пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на термін також понад 60 місяців. Для збільшення враховуються лише повні місяці роботи, підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не здійснюється. Тож, якщо ви бажаєте ще попрацювати, ви можете отримати такий пенсію з відстрочкою і, відповідно, можете збільшити розмір своєї пенсії. Ну, я називаю це не дуже реальний такий, да, варіант збільшення розміру, тому що не факт, що кожен роботодавець буде чекати, коли ж ви попрацюєте, залише вас при досягненні 60-річного віку, щоб ви ще там попрацювали трішки, напрацювали собі пенсію. Це перше. Вийти на пенсію, назвемо це так, вийти на пенсію пізніше. Далі ви на моєму каналі знаєте, я дуже багато розповідаю про довідку, про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Нагадую, що коли ви виходите на пенсію, обов'язково збирайте такі довідки. Звертайтеся в архіви, до правонаступників, навіть якщо вашого роботодавця вже немає, він ліквідований, не працює і так далі. Ви можете брати декілька таких довідок. Не обов'язково, головне, щоб у вас був безперервний стаж. Все. Тобто, якщо ви звільнились з однієї роботи, пішли працювати відразу на другу, значить, берете таку довідку. Головне, щоб це було 60 календарних місяців підряд. Їх обираєте декілька на власний розсуд, де ви отримували найвищі і найкращі заробітки. А там представники пенсійного фонду повинні прорахувати для вас найвдаліший розмір вашої пенсії. Нагадую, якщо організації вже не існує, звертайтесь в архів, тож займайтесь цим питанням заздалегідь. Але пам'ятайте, навіть якщо ви вже отримуєте пенсію, ви маєте право брати такі довідки про заробітну плату. І якщо вони дійсно збільшують розмір вашої пенсії, долучати до вашої пенсійної справи. А навіть якщо ви вже в процесі оформлення пенсії, ви можете взяти таку довідку і протягом цей період, так, пам'ятайте, що вам треба звернутися за призначенням пенсії протягом 3 місяців з дати досягнення вами пенсійного віку. Так само у вас є ще 3 місяці для того з дати досягнення вами пенсійного віку, щоб донести таку довідку про заробітну плату, і вам здійснять перерахунок на підставі цієї довідки, і, відповідно, якщо вона впливає позитивно на розмір вашої пенсії. Надалі дуже наступний важливий пункт – це будемо говорити про зарахування періодів вашої трудової діяльності. Дуже часто ви працюєте за кордоном, переїжджаєте, можете втратити трудову, можуть бути самі зауваження до записів в трудовій книжці, виправлень і багато всього іншого. І або, наприклад, роботодавець Ви працюєте, роботодавець за вас не сплачує страхові внески. Таке теж буває. Всі ці моменти обов'язково контролюйте. Роботодавця, заходьте на веб-портал пенсійного фонду, отримайте інформацію стосовно наявного вашого страхового стажу. Якщо якийсь період трудової діяльності вам не зараховує пенсійний фонд, беріть уточнюючі довідки, знову ж таки, з підприємств, установ, організацій, де працювали. Немає, звертайтеся до правонаступників. Нікого вже немає. Йдіть в архів, шукайте, тому що є випадки, коли людям по 10 років не зараховують стажу, а це теж впливає на ваш розмір пенсії. Вам можуть не зараховувати навчання, армію, роботу за кордоном і ще багато чого з якихось підстав, так, передбачених чинним законодавством України, тож обов'язково це питання контролюйте. Стосовно так само, якщо це пільгова пенсія, вам потрібно буде брати уточнюючу довідку, яка містить інформацію щодо характеру вашої роботи. Якщо вам навіть архів надав інформацію про те, що, на жаль, дані не збереглися, збираєте ці всі документи, те, що ви здійснювали пошук, архів, ви не винні в цьому, і звертаєтесь тоді до суду в судовому порядку. Цей період вашої роботи можна трудової діяльності зарахувати. Обов'язково тільки прораховуйте розмір пенсії, чи наскільки він збільшиться в даному випадку. Так, значить, і контролюєте свого роботодавця, або якщо ви фізична особа-підприємець, сплачуєте мінімальний єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі. Це 22% від розміру вашої мінімальної заробітної плати. Оформлюйте всі свої стани трудової діяльності належним чином. Якщо ви втратили роботу, ставайте на облік в центр зайнятості, будете отримувати виплати по безробіттю, це теж зараховується до вашого стажу. Зрозуміло, що при розрахунку пенсії цей період вам зараховують в мінімальному розмірі. Якщо потрібно буде, ви його потім просто проведете оптимізацію заробітку. Якщо цей період буде негативно впливати на ваш розмір пенсії, ви його просто виключите. Але обов'язково не переривайте свою трудову діяльність для того, щоб вам надалі рахувався стаж. Далі, нагадую, що ще, так, що ще хотіла. Які ще є передбачені чинним законодавством України, це у нас що індексація пенсій, так, яка буде, до речі, в березні 2025 року. Потім нагадую, що кожні 2 роки, якщо ви працюючий пенсіонер, ви маєте право на перерахунок пенсії. Кожні 2 роки, відпрацювавши, вам в автоматичному порядку мають перерахувати пенсію.
Надалі нагадую, що в нас є доплати вікові при досягненні 70, 75, 80 років. Також є, наприклад, доплата до пенсії, якщо ви маєте особливий статус. Ви почесний донор нашої країни. Якщо ви маєте статус відповідний, також маєте право на доплату. Або ви проживаєте в гірській місцевості, теж маєте право на доплату. Чи маєте на утриманні неповнолітніх дітей, теж маєте право на доплату. Ну і ще, що впливає на розмір вашої пенсії, хочу нагадати, що у нас в Україні діє добровільне страхування, і за інформацією, яку надає Пенсійний фонд України, ви можете сплачувати за себе або ж навіть за третіх осіб, так, за третіх людей, на користь інших людей, скажімо так, що фактично кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну заробітну плату для призначення пенсії на 455 гривень, теж як один із варіантів. І ще, що хочу наостанок сказати, ще один вид, як ви можете збільшити підстава свій розмір пенсії, це, звичайно, перехід з одного виду пенсії на інший. Ми сьогодні поговоримо конкретно про пенсію по інвалідності, але ви мене дуже часто питаєте, наприклад, задаєте, чому хотіла саме про цей вид пенсії, бо ви мені дуже часто запитуєте, що ви отримуєте, наприклад, пенсію по інвалідності, ви досягли 60-річного віку, ви продовжуєте працювати, але ваш стаж, наприклад, 18 років. На жаль, ні. Для того, щоб ви змогли перейти на пенсію за віком, ви маєте мати повний страховий стаж при досягненні 60 років, це має бути 31 рік страхового стажу. Також перед зверненням, коли ви будете звертатися в пенсійний фонд, при переході, так, з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, ви маєте також дуже важливо працювати, тобто перед цим має бути період не менше так, 24 календарних місяців ви маєте відпрацювати, тобто і тільки в такому випадку вам можуть застосувати новий показник середньої заробітної плати, що в подальшому призведе до того, що ваша пенсія буде збільшена. З мінусів перехіду з одного виду пенсії на інший, це, звичайно, потрібно судитися, інколи пенсійний фонд відмовляє. Ви обов'язково або самостійно, якщо будете займатися цим питанням, чи, можливо, ви довіряєте юристу, адвокату, чи ще консультанту, так? Обов'язково прораховуєте завжди розмір пенсії, яку ви отримуєте потім, щоб розуміти, наскільки вона буде збільшена і скільки ви витратите на це, відповідно, часу. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про якісь великі періоди незарахування трудової діяльності, наприклад, 10 років, це суттєво впливає на ваш розмір пенсії, тому що у нас, до речі, ще є доплата за понаднормативний стаж, тобто, що ви перепрацьовуєте більше. От такі підстави, да, випадки, коли розмір пенсії дійсно може бути збільшений і коли, скажімо, ситуація контрольована і в ваших руках, тобто ви можете самостійно зайнятися цим питанням і самостійно повпливати на ваш розмір пенсії. Я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте кожне моє відео. Прошу вас, бережіть себе та свої родини.